Ви коли-небудь відчували, що ваші успіхи – це просто везіння? Що одного дня всі зрозуміють, ви не такі компетентні, як здаєтеся? Тоді вітаю, це може бути синдром самозванця. Чому ж він з'являється, чим небезпечний і що з ним робити, розберемося разом. Сьогодні ми поговоримо про феномен, який відчувають навіть найуспішніші люди. Це синдром самозванця. Звідки він береться і як перестати жити з відчуттям «я недостатньо хороший чи хороша». Що таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це коли ви досягаєте цілей, але замість радості відчуваєте тривогу та дискомфорт. Це відчуття, що твій успіх незаслужений. Термін вперше з'явився у 1978 році, коли психологи описали людей попри їх успіхи, які відчувають себе обманщиками або невдахами. Зараз я розкажу про 10 симптомів, про яких можна зрозуміти, чи є у вас цей синдром самозванця. Можете провести діагностику разом зі мною прямо зараз. Перше. Ви знецінюєте свої досягнення. Ну, наприклад, коли маєте реальний результат, маєте реальне якісь досягнення, але говорите собі, та це дрібниця, будь-хто би зробив ще краще. Навіть якщо насправді це було складно, це було дуже добре, ви переконані, що недостатньо компетентні, як думають інші, хоча маєте досвід і знання. Тобто відмова визнати власні зусилля та досягнення. Друге. Важко приймати компліменти. На похвалу ви відповідаєте, та нічого особливого, замість простого «дякую». Не можете прийняти простий комплімент, так внутрішньо це складно. Наприклад, як це в житті буває, ну от студент отримав стипендію, і йому кажуть, ну ти молодець, реально. А він говорить, та ні, це випадковість. От йому якось так незручно. Третє. Страх. Страх розкритися. Є постійна думка. Скоро всі зрозуміють, що я не такий хороший, як вони думають. Скоро всі зрозуміють, що я насправді нічого не знаю. Відчуття постійного страху і напруги внутрішньої. І навіть в особистих стосунках люди з таким синдромом бояться розкриватися перед своїм партнером, бояться бути відкритим, бути собою. Вони мають таку стримуючу поведінку, щоб партнер не здогадався, що насправді він гірше, чим партнер думає. Четверте. Почуття провини за відпочинок. Відчуваєте? Навіть коли дозволяєте собі відпочинок, дозволяєте собі реально відпочити, але все рівно думаєте, я щось лінуюсь, треба більше працювати, щось я завідпочивався. Внутрішній критик не дає спокою.
П'яте. Порівняння себе з іншими, і причому у будь-якій сфері. Дивитеся на інших у спорті, кулінарії, батьківстві і думаєте, от вони краще, ніж я. Порівнюєте себе з іншими і завжди знаходите, що ви гірше. А от інші набагато краще за вас. Шосте. Це відкладання початку нової справи. Замість того, щоб розпочати щось нове, ви думаєте, ні, я ще не готовий. Треба навчитися іще 100 речам. Перед тим, як почати, треба підготовитися іще більш ретельніше. Ви постійно вчитеся, у вас може бути купа дипломів, сертифікатів, але все рівно чогось не вистачає. Бо думаєте, ну це ще не успіх, ось колись можливо. І відбувається вічне відкладання моменту, коли можна буде вже пишатися собою. Наприклад, в житті фрілансер бачить, що інші вже підняли там ціну, але ні, я не можу, він боїться, я недостатньо ще професійний. Сьоме. Надмірна підготовка до будь-чого. І знаєте, навіть перед зустрічю з друзями перечитуєте там, наприклад, рецепти, якщо хочете щось розповісти, або раптом вас запитають, як це ви приготували. Ну, щоб так виглядати ідеальним, а не дай Бог некомпетентним. Чистите, миєте все вдома перед тим, як хтось має зайти в гості. Перепровіряєте кожну деталь там по 10 разів, щоб ніхто не зловив вашу помилку. Боїтеся, що я щось все рівно щось можу упустити, і цей страх, страх, страх показатися не ідеальним. Або ж відтягуйте дедлайни, наприклад, в роботі, бо хочете зробити ідеально. Тому і є схильність до перевтоми, до перфекціонізму. Восьме. Страх брати на себе відповідальність. Наприклад, не хочете організовувати якийсь сімейний захід, бо боїтеся, це буде якось так не ідеально, я не впораюся. Якщо по роботі ви боїтеся брати нові проєкти чи перейти на нову посаду, думаєте, ні, я не впораюся, я ще не готова, я не справлюся. І навіть коли реально ви маєте реальні результати, гарний досвід, але все рівно це вас буде тормозити. Дев'яте. Відчуття, що ваші хобі чи таланти неважливі. Таке конкретне знецінювання замість того, щоб похвалитися. Наприклад, я малюю, але це так, несерйозно. Або мені просто пощастило, що вийшло смачно. Думайте собі, що мій результат – це не такий уж і великий, тобто йде знецінення власних досягнень і результатів.
Десяте. Ви ховаєте свої досягнення. Наприклад, не розповідаєте друзям про свої перемоги, про нову роботу, про підвищення. Ви соромитесь, так внутрішньо відчуваєте якийсь сором. Приписуєте свій успіх, везінню, обставинам, так сталося, там мені допомогли. І думаєте, мені просто там, пощастило. В житті там людина отримала підвищення, і коли друзі дізнаються, вона каже, та ні, мабуть, просто нікого кращого не знайшли. Знайоме? Скільки ви нарахували ознак? Якщо їх багато, то це і є синдром самозванця. Це не діагноз, але такий стан виснажує, підвищує тривожність і заважає нам розвиватися. Чому він виникає? Причин кілька. Перш за все, виховання. Якщо у дитинстві успіхи були нормою, а помилки сурово каралися. Можливо, не зовсім сурово каралися, але чітко давалося зрозуміти, що результат – це не ваша заслуга. Вам повезло, або так і повинно було бути стосовно вашого результату. Ви не отримували відповідної похвали, визнання, що ви молодець, ваші старання так похвалили. Не акцентували увагу на ваших зусиллях, що ви старалися, а от результат сприймався, як і само собою повинно бути. А як ти хотів це? Повинно так бути. Друге – це перфекціонізм. Перфекціонізм роками випрацьований. Це вже як стратегія бути ідеальним. Така непохитна віра, що має все бути ідеально зроблено. З одного боку, такі люди нам здаються гарним прикладом наслідування, наприклад, яка гарна господиня, в якої все сяє від чистоти в домі, все розставлено по поличкам, під лінійку. Але поряд з цим велике виснаження йде, зацикленість на деталях і так само в роботі, в навчанні, де можна, можливо, потрібно було продвинутись далі, осягнути більшого, але людина застрягає на деталях, вона зациклюється. Сьогодні дуже актуальне це ще соцмережі, бо там ми бачимо мега успішних, мега цікавих людей, які діляться своїм успіхом. І тут відбувається постійне порівняння себе з іншими. А ще нове середовище, нова робота, нова роль, бізнес – це майже завжди тригер для вас. Це постійні виклики, постійні тригери. Чим небезпечний синдром самозванця? Він знижує самооцінку, призводить до прокрастинації, до виснаження, до перевтоми, бо ви постійно доводите собі і світу, що достатньо хорошим. Ви боретесь з тим, щоб бути ідеальним.
Вам важко почати будувати нові стосунки з партнером, вам важко розпочати нову роботу, проєкти, вони вас виснажують і закінчуються вигоранням. Постійно вчитеся, страшно зробити крок до нової справи. У довгостроковій перспективі це ризик депресії і тривожних розладів. Як подолати? У наступному відео я більш детально, поглиблено розкажу по крокам, як же подолати цей синдром. А зараз я дам декілька кроків, які прямо зараз уже вам зможуть допомогти. Наприклад, зробіть папку досягнень. Зберіть факти зі своїми там проєктами, відгуками, реальними. Це можуть бути якісь фотографії ваших, наприклад, кулінарних шедеврів, з хобі якихось. Попробуйте поговорити з своїми друзями, з колегами, говорити, що вам важко визнавати свої досягнення, успіхи, вам важко приймати компліменти. Говоріть про це, і коли ви поділитесь, наприклад, з колегою, ви здивуєтеся, що скільки багато людей відчувають те саме. Змінюйте свій внутрішній діалог. Замість «мені пощастило», кажіть собі «я доклав зусиль, я молодець». І це дало результат через мої зусилля. Кожного дня відмічайте свої зусилля, не тільки результати, тому що результат можна не відразу побачити, а от зусилля ви робите щоденно, кожного дня. У наступному відео я розкажу, як подолати синдром самозванця, будуть конкретні поради, тому ви підписуйтесь, щоб не пропустити це. А тепер скажіть, чи відчували ви синдром самозванця, чи знайшли у себе ознаки синдрому самозванця? Напишіть у коментарях. Якщо тема корисна, ставте лайк, підписуйтесь, тут буде про важливе простими словами. Також можете записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш. До зустрічі, будьте зі мною!